Хто я така? Не знаю. Вам видніше. Як я могла? А знаєте, могла. Невже життя моє за ваше цікавіше? То вам здалося. Я буваю зла, розгніваною, вредною, сумною, такою, що терпіти нема сил. Я можу бути різною такою, я можу бути на метлі й без крил. Хто я така? Комусь поперек горла, комусь надія, щастя і любов. Комусь страшна, нестерпна, навіть горда, яка рве жили й п'є роками кров. Як я могла? Змоглось само собою. Жива людина, маю почуття. Чому така? Як стала я такою? Мене зліпило непросте життя.